Куртковий рай Хмельницький. Коротше, тарюсь на цю з- е, зиму. В общем, беру точно таку, ви мене вже бачили в прошлому році, таку ж червону, бо папі понравилося, відправляю одну курточку свою папі. Сань, давай білу, типу, поміряю. І дивіться, коротше, всі сказали, що буде кльово, вам показую. Отака біленька. Це, звісно, не мій розмір, мені привезуть на розмір більше, але гляньте, топчик. Саня, ну розкажи по цій куртці, що тут як.
Так а що розказувати, по ній все видно. Якісний виробник від компанії Black Vinyl, Андрій вже переконався. Він до цього не знав, що це за виробник. А, Відносив дві куртки, вони ще поїдуть далі. Андрій прийшов купити дві нових куртки. Така модель є у нас в п'яти кольорах. Я вам особисто від себе і Андрій, ми можемо гарантувати. Ціна, якість таких курток просто десять з десяти. Е, Саме головне для мене, що Андрій прийшов другий раз. Він, до речі, Андрюха, от я вам просто по-чесному скажу, сама приємна і сама відповідальна і чесна людина. Рік назад він міг мені відмовити, але він мені допоміг, і завдяки йому я веду свої соцмережі.
І успішно ведеш. Друзі, ну вообще гляньте, топчик повний. Я собі замовляю, кому потрібно, лишаю Сашину сторінку, йому дзвоніть, в шапці профіля, да.
Обов'язково дзвоніть мені, до Андрія не дзвоніть, не мучте людину.
Да, і в, да, в сім ранку в неділю мені теж не дзвоніть.
Всі до мене.
Все, отут тут сторінка на відео.
Всім гарного вечора.